Тук-тук-тук.
Заходьте.
Ну ось я обіцяв прийти, я і прийшов.
Прийомні години закінчилися, приходьте завтра.
Марта Володимирівна, я знаю, що я запізнився, я перепрошую. Ви підете зі мною на побачення? Я дізнавався у медсестри, ви вільні.
Зухвалість ваше все.
Робота така доводиться. То що, підете?
Ви справу розкрили?
Так, от щойно.
А. Гаразд, я подумаю.
Та що тут думати? Підемо, посидимо десь вдвох, вип'ємо чаю або кави.
Ну, каву вам не можна, а чай тільки зелений.
То що, підете?
Гаразд, підемо. Тільки не сьогодні, я зайнята.
Добре, домовилися, тільки я одразу попереджаю, у мене дуже серйозні наміри, я хочу мати родину. Справжню і нормальну. Ти як на це дивишся?
Ми ще надто мало знайомі, щоб на щось погоджуватись. Але так, я теж за родину.
Підвести тебе додому?